Доброго вечора, шановні житомиряни. В ефірі студія журналістських розслідувань ЧБ «Чорне і біле» на Житомир.info. Ми відновлюємо сезон журналістських розслідувань у місті Житомирі, і першою нашою темою, власне кажучи, буде підсумки першого сезону. Чого ж досягли наші розслідування і які їх результати? Першу частину нашого сюжету дивіться.
Студія журналістських розслідувань ЧБ працює для вас вже понад півроку, показуючи теми і схеми по-житомирськи. Тож, як розвивались наші історії після відзнятого студією ЧБ розслідування? Тема будівництва маркету АТБ на розі Київської та Театральної болюча для нашого міста. Саме її ми підняли однією з перших.
26 лютого 1993 року Житомирська міська рада народних депутатів приймає рішення про надання земельної ділянки на розі вулиць Київська і Театральна у безстрокове і безоплатне користування творчо-виробничому центру «Олеся». Мали побудувати культурно-адміністративний центр з прибудованим дев'ятиповерховим житловим будинком. Організаціям, які орендували там приміщення, повинні були надати квартири. У лютому 2004 року Господарський суд Житомирської області визнає ПП ТВЦ «Олеся» банкрутом, фіксує суму боргу, а у вересні цього ж року ліквідовує цю юридичну особу банкрута. Однак через 3 роки, у березні 2007-го, директор ліквідованого ПП ТВЦ «Олеся» пан Терентюк раптом пригадує, що підприємство ще володіє земельною ділянкою по вулиці Київській, 6, яку може здати в оренду і розрахуватись з боргами. На цій підставі ліквідація Олесі скасовується, і після сплати податків у травні 2007-го Олеся визнається вільною від боргів. Тобто вже приватне, але одноіменне підприємство ТВЦ «Олеся» розпоряджається землею. Пізніше у судах не був доведений юридичний зв'язок між ТВЦ «Олеся» та ПП ТВЦ «Олеся», а саме приватне підприємство було засноване 1995 року, тобто через 2 роки після виділення земельної ділянки.
Зусиллями громади маркет демонтували. Власники АТБ були дуже обурені такою поведінкою громади і відправили свого посланця домовлятися із владою, адже дуже не хотіли втрачати такий ласий шматочок.
Переговоры велись на уровне замгенерального компании АТБ. Мы неоднократно встречались. У нас было две встречи в Житомире. Мы предлагали аналогичные земельные участки для того, чтобы компания АТБ могла перенести этот проект на другие земельные участки. В результате эти переговоры ничем не закончились, потому что, в принципе, зам генерального – это такой же наемный менеджер, который на зарплате отвечает за реализацию тех или иных проектов.
Отримавши відмову, власники продовжили судитись з містом. На даний час громада таки може святкувати перемогу, адже суди виграно.
І на сьогоднішній день мені відомо, що є рішення, яким скасовано рішення Дніпропетровського суду про задоволення позову саме інвестиційної компанії АТБ «Інвест», навіть не ТВЦ «Олеся», і відмовлено саме з підстав непідсудності справ Дніпропетровську.
Наразі активісти підготували проект скверу героїв, який хочуть облаштувати на місці демонтованого АТБ.
Ось це вид зверху. Так, ось фонтан вище означений. Тут кабінет стрижений.
Там будуть лавочки, так розумію.
Так, тут дитячий майданчик. Тут буде така алея героїв, посаджених рослин, формованих, дуже хорошої якості. Тут також буде дуже контрастні висадки нанобарбариса, вони завжди червоні, вічно зелені. Тут буде запланована площа, можна її буде використовувати під якісь мітинги, якщо там будуть якісь дати визначні, 18-20 грудня, коли загинули хлопці.
Для реалізації проекту потрібно, аби його затвердили на сесії міської ради.
50 тисяч доларів – це тільки смальта, без бетонної конструкції.
Активісти просять небайдужих житомирян долучитися до збору коштів.
Як будуть хотіти, щоб дійсно у нас було гарне місце, яким ми можемо пишатися. І я сподіваюся, що їм буде пишатися вся Україна.
Проте є свої але. Бо якщо місто суди виграє, то сусідам демонтованого АТБ доведеться ще повоювати за свою власність.
Рассматриваем этот вопрос в гражданском суде. И вот совсем недавно было принято уже решение по этому вопросу судьей Рожковой, что наш иск оставить без удовлетворения.
Наступною темою, яка має продовження, став конфлікт навколо приміщення по вулиці Домбровського, 38. Приміщення належить громаді області, проте значні кошти від його експлуатації протягом тривалого часу фактично осідали у кишені Житомирського обласного фонду соціального захисту інвалідів та одноіменної громадської організації. Голова бюджетної комісії обласної ради Дмитро Кропачов ініціював процедуру повернення будівлі під контроль обласної влади. Голова Житомирського обласного фонду соціального захисту інвалідів, він же голова одноіменної громадської організації, вважає, що приміщення забирають незаконно. На сьогодні будівля по Домбровського, 38 є важливим об'єктом. Це п'ятиповерхова споруда, побудована у 1984 році. Загальна площа приміщень 5210 квадратних метрів. З них 387 квадратних метрів – приватна власність ТОВ «Житомир-Авто» і 4823 квадратних метри – обласна комунальна власність. Будівля є стратегічно важливою. Тут розташовані телекомунікаційні вузли зв'язку всіх національних інтернет-провайдерів. На даху три вишки мобільного зв'язку. Також є бомбосховище на 150 людей, щоправда, у плачевному стані, як і вся будівля.
Станом на сьогодні суд підтвердив законність дій обласної ради та повернув приміщення громаді міста. Наразі будівлю активно ремонтують, щоб пристосувати для потреб людей з обмеженими можливостями.
На сьогодні ми зробили на вимогу інвалідів, які там працюють, зробили ремонт ліфта, зробили ремонт покрівлі. Якщо ви бачили і могли побачити, там козирьок відремонтували. Раніше це жахіття було. Центр міста, можна так сказати, там сінний ринок, всі знають, приїжджають, таке людне місце. І виглядало це приміщення як Шанхай. Відремонтували сходи, замінили вікна, вітражі на металопластикові, вони там теж були розбиті вікна були.
Команда студії журналістських розслідувань ЧБ на власні очі пересвідчилася, що ремонт йде повним ходом. Після нашого сюжету про одіозну виконуючу обов'язки очільниці місцевої фіскальної служби Лілію Куришко історія почала розгортатися досить цікаво. Тоді ми говорили про те, як Куришко кришує бізнес чоловіка та купує родичам недешеві земельні ділянки. Проте найактивніше Лілія Куришко відреагувала на ось цю частину сюжету.
Під час слухань пані Куришко заявила, що у її батька є земельна ділянка 20 соток у селі Пряжево, що під Житомиром. У лютому 2009-го ця земельна ділянка була суцільним лісом, однак вже до кінця грудня він почав активно вирубуватись, а у 2014-му від лісу залишились спогади, а на території з'явився паркан, будинок і допоміжні споруди.
Вірніше на те, що сусідка впізнала Куришко, яка приїжджала до будинку приблизною вартістю у 300 тисяч доларів, який нібито належить її батьку.
Да, була.
Це вона?
Я її бачила, да.
А вона часто тут буває чи ні? Бо ми хочемо з нею поговорити, і там замкнено.
Ну вона тут, вони там ж будуються, вони ж не живуть.
Вже наступного ранку сусідка почала буквально обривати телефони редакції, вимагаючи прибрати відео, бо їй погрожують. Попри все, пані Куришко не зійшла з добре протоптаного шляху. В пресі і далі почали з'являтися повідомлення про телефон чиновниці вартістю у 200 тисяч гривень та про нещодавно придбану квартиру в елітному районі Києва вартістю понад 7 мільйонів. Помешкання традиційно записано на батька Куришко. Громадськість обурилась і прийшла під стіни фіскальної служби вимагати добровільної заяви про звільнення. Активістів до приміщення не пустили.
Нашій країні. Що за режимний об'єкт? Покажіть, будь ласка, документ режимного об'єкту. Перше, вийдіть, будь ласка, сюди, представтесь, і тоді не треба буде нічого ніде виходити.
Он не может выходить, так как он будет зафиксирован, что он не на рабочем месте.
Вийдіть, будь ласка, сюди зразу з міліціонерами і представтесь.
Поговорити з чиновницею дозволили лише народним депутатам.
Хотіли спитати, коли шановна пані покине будівлю в якості люстрованої. Ми отримали взагалі такий цинічний виступ, відмову, що це не нам вирішувати, і у неї все добре, і вона має всі підстави згідно купленого суда, де вона отримала рішення. Але я сьогодні не звинувачую суддів. Чому? Тому що я хочу звинуватити тих людей, які видали їй посвідчення учасника АТО. У нас дуже багато людей, які воювали і сьогодні не мають посвідчення учасника АТО, а люди, які взагалі там ніколи не були, вже його отримали.
Ми хотіли отримати коментар начальника Державної фіскальної служби України Романа Насірова з цього приводу. Натомість отримали фактичну відписку, що звільнити Куришко не можуть відповідно до рішення Окружного адміністративного суду міста Києва. На даний час пані Куришко вже не є виконуючою обов'язки начальника ДФС області, проте залишається першим заступником. Не менш одіозним є фігурант нашого наступного розслідування Олександр Никитюк, свого часу голова Коростишівської та Радомишльської райдержадміністрацій та екс-заступник не менш відомого губернатора пана Рижука. Як показує наше розслідування, пан Никитюк – справжній експерт із дерибану державного майна. У 2010 році Никитюк на посаді голови Коростишівської райдержадміністрації видає ряд розпоряджень про приватизацію майже 2000 гектарів землі державного сільськогосподарського підприємства «Більковецьке». Кабмін визначив органом управління Більковецького Міністерство аграрної політики. Регіональне відділення Фонду державного майна видало наказ про приватизацію державного підприємства СГП «Більковецьке». Проте, в зв'язку з судовими справами навколо посади директора сільськогосподарського підприємства, регіональне відділення вирішило зупинити дію вищесказаного наказу. Таким чином, своїми розпорядженнями Олександр Никитюк, порушуючи законодавство, самовільно прийняв на себе функції управління землею державного підприємства. Ці землі Никитюк нарізав по 2 гектари і виділяв мешканцям Києва та Київської області. Станом на кінець вересня 2010 року у приватну власність було передано 282 земельні ділянки. У мисливських угіддях Коростишева, що належать Держлісгоспу, замість старих з'являються нові будиночки. Проте пан Никитюк дуже гостинний і часто приймає гостей, особливо коростишівських чиновників.
Ми б хотіли з Олександром поспілкуватися.
Никитюком?
Він вчора був, сьогодні нема.
Нам вдалося дізнатися, скільки пан Никитюк з друзями сплачують за оренду будинків, що знаходяться на території мисливської дільниці. Аж 144 гривні за місяць. Договір оренди складено на 25 років з можливістю автоматичного продовження і підписано директором Коростишівського лісового господарства Валентином Ейсмонтом. Якщо по організації антимайдану у обласної прокуратури до Никитюка питання вже закінчились і справу закрили, то розслідування господарських злочинів перспективніше. Коростишівською районною прокуратурою відкрито кримінальні провадження за фактами, викладеними у нашому сюжеті.
Отже, як бачимо, правоохоронці час від часу все ж таки реагують на наші журналістські розслідування. Щоправда, результатів цих кримінальних проваджень ми поки що не бачимо, але, повторимось, ми будемо дуже уважно слідкувати за кожною із цих справ. Наступні герої нашого розслідування не менш одіозні, ніж попередні. Це екс-прокурор міста пан Титарчук, це директор Бердичівського медколеджу пан Клименюк і ще ряд цікавих людей. І про результати, і що ж відбулося після розслідувань про них, дивіться у наступному нашому сюжеті.
Як показало наше розслідування, одіозний екс-прокурор Житомира Ілля Титарчук живе не по доходах. Вартість лише задекларованого майна в рази перевищує кількарічний дохід прокурора. Також Титарчук виступав у судах проти Євромайдану у Житомирі. Попри це, вже нова влада призначає його заступником начальника відділу по боротьбі з корупцією Генеральної прокуратури та нагороджує грамотами і годинниками. І на наш запит поспілкуватися з героєм ГПУ надала оригінальну відповідь. Точніше, відповідь по бердичівськи питанням на запитання, поцікавившись, а чи зареєстрована студія журналістських розслідувань. За нашою інформацією, прокурор продовжує трудитись на благо народу та боротись з корупціонерами у Генеральній прокуратурі. Директор Бердичівського медичного коледжу Володимир Клименюк прогримів на всю країну у якості фігуранта гучного скандалу. Студентка закладу наклала на себе руки. Родичі померлої звинуватили директора у сексуальних домаганнях. Інші студенти свідчили, що існувала ціла схема, коли дівчат валили на іспитах і посилали у кабінет директора вирішувати питання. Крім того, цікавим є майновий стан. Директор медколеджу виявився доволі небідною людиною. Наші журналісти поцікавилися, чи перебуває на своїй посаді директор коледжу Клименюк після такої низки гучних скандалів.
Ну, він не звільнений. Він перебуває зараз на лікарняному і, в принципі, як я вже говорив, це не наше управління охорони здоров'я приймає рішення про його звільнення. Ці питання щодо призначення керівників комунальних підприємств, установ, організацій і закладів освіти приймаються виключно на пленарних засіданнях сесії Житомирської обласної ради.
Згідно з законом, відсторонити від посади керівника В даному випадку комунального закладу голова має право тільки на підставі або рішення суду, або рішення судового слідчого. Я роблю запит, дайте, якщо щось є, бо ми ж тут не знаємо, ми тут не слідчий орган, нам приходить, що поки що немає.
Ми також подали запит до УМВС України в Житомирській області.
На даний час провадження перебуває на посмертній психолого-психіатричній експертизі. По закінченню експертизи і проведення ще ряду заходів, які там будемо вже бачити висновки і результати заходів, то буде прийнято законне рішення по справі. Тобто, можна сказати, що на даний час досудове слідство триває.
Виходить, що розслідування щодо пана Клименюка залишились лише журналістськими, і у правоохоронців претензій немає. Влада намагалася спочатку перевіряти діяльність директора, але коли громада трішки заспокоїлась, то всі перевірки зайшли в глухий кут.
Справа в тому, що до нас приходив запит у травні місяці, чи там виконувалися там Клименюком умови контракту. Ми проводили там перевірку, ми дали відповідь на обласну раду. І наскільки мені відомо, ну, депутатом обласної ради, здається, Русаком Василем, таке питання тоді піднімалося, що дострокове розірвання контракту. Ну, контракт, наскільки мені знову таки відомо, це, ну, що контракт з ним не розірваний.
Хай цей департамент управління, яке перевіряло, значить, надасть пояснення, чому, кому він не надавав, де були вони, значить, чому не реагували, чи за це звільнення, чи є догани, чи є переатестація в цей час і підтвердження. Ви знаєте, от зараз не треба, щоб одні пересовували, значить, на інших. І не треба робити із депутатів, вибачайте, якихось, значить, там палачів, а хтось добрий.
Ми не будемо полишати цю справу без уваги, адже скоро наступна сесія обласної ради.
Готуючись до сесії, яка має відбутися 10 вересня, ще на початку місяця я знов зробив запит в органи внутрішніх справ, в прокуратуру.
Колишній директор танкового заводу, депутат-регіонал Сергій Бутенко звільнений з підприємства. Водночас екс-чиновник, звинувачений у масштабних розкраданнях державної власності на мільйонні суми. Наше розслідування виявило значні статки Бутенка та його родини. Маєтки, автозаправка, фірми – все це колишнє майно танкового заводу. Однак військова прокуратура все так же не поспішає оголосити підозру екс-очільнику танкового заводу. Слідство з численними свідченнями зловживань зливається на гальмах. Окрім справжніх волонтерів, у місті працює ряд шахраїв, які наживаються на містянах. Благодійний фонд «Янголи світла» через оголошення набирає промоутерів, громадських активістів, які збирають до 500 гривень на день. В ході нашого журналістського експерименту за 20 хвилин було зібрано 65 гривень, з яких волонтеру віддали майже половину. Після виходу нашого розслідування інформація про можливу шахрайську схему була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато слідство.
Кримінальне провадження розпочато за статтею 190, це шахрайство.
Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій статті передбачено від накладення штрафних санкцій значних до позбавлення волі, оскільки кримінальне провадження відкривалося за інформацією за програмою, оприлюдненою у ЗМІ, також у межах цього досудового розслідування будуть опитувані і журналісти, ну, які безпосередньо займалися встановленням і журналістським розслідуванням діяльності цього фонду. Можливо, їхні відомості також матимуть суттєве значення для досудового розслідування і, зокрема, для правової кваліфікації цієї події, ну, цих правопорушень, які там називаються в програмі.
На жаль, поки що це єдине кримінальне провадження на даний час, і ми сподіваємось, що доведемо цю справу до логічного завершення.
Отже, як бачимо, кримінальні провадження є, і правоохоронці все ж таки реагують. Наскільки це ефективно і чи можуть міліція і правоохоронні органи захищати закон хоча б у ситуації з дрібними шахраями, я думаю, ми теж побачимо незабаром. Взагалі, за ці півроку понад 34 тисячі переглядів було наших розслідувань, і ми впевнені, що кількість житомирян, яка буде нас дивитись і підтримувати, буде зростати. І разом з тим, давайте робити все, щоб в нашій країні було менше корупції, менше зловживань. Тому будьте з нами.